Тебе як е, військового, що найбільше бісить в українській армії? Що би ти хотів неодмінно змінити?
У нас є два страшних бича української армії. З одної сторони, це оця радянщина, це війна по книжках. Е, книжка важлива штука. Статути там і так далі, це дуже важлива річ. Е, але практика. От. І отримання там зірочок, посад і звань – це не привілей, це відповідальність в першу чергу. І це от має стати професійною штукою, а не якоюсь там наслідною, титульною, там, коли, ну, на посаді у нас там, я не знаю, типу, ручка від газової плити, бо вона чийсь коріш там і друг. От. З іншої сторони, нас підпирає інакша проблема. Це люди, які некомпетентні на своїх посадах. От з одної сторони радянщина, а з іншого боку, от ті, хто ще там не доросли там, до якихось е- речей люди. Ось нам треба е- це вирішувати. Яким чином це вирішувати? В першу чергу подолати ось е- оцю непрозорість, оці незрозумілі якісь назначення. От. З другим випадком нам треба навчати особовий склад, нам треба навчати людей. Постійно, не перестаючи навчати. Немає ж такої штуки, що я навчився, я вже все вмію, все, я до кінця життя буду воювати. Да, так буває, але тільки кінець життя наступає дуже швидко, бо навчатись треба постійно.